От, дивіться, побували, да? Привіт, привіт. Артур, скажи пару слов.
Ніде не покаталися, блін. Капець.
Зато мороженое поїли. Яке ти
Мороженое таке сладке, ужас.
Сам вибирав?
Ну, понятно. Перша кулька матча синя. Ну, типа як оцей чай. Зелений такий мутний. На смак так воно і є, як чай той. А друга кулька білий шоколад з лаймом, на смак як чиста згущенка, і там буквально пару штучок цедри лайма. Ну, воно, звісно, смачне, але дуже сладке. Ну, прям капець.
Прям капець, да. Тепер я скажу. А я брала пармезан з полуничкою, між прочим, дуже смачне мороженое. О, і шоколад білий, Да.
Оцей же ж.
Ну, солодкий. Пармезан мені краще сподобався. Ну, в общем, ми это, вирішили, що з нас цього хватить на сьогодні. Погуляли, зараз посадимо Артура. Він поїде, а ми підемо додому. Ось такий у нас розклад, як бачите. Ось ми побували тут, бачите, гарно так уже зроблено. Еті. О, дуже красиво, спокійно відпочили трошечки. Уже вихідний прийшов. Як пройшов вихідний, Артур?
Вихідний пройшов добре. Ставимо лайк.
Все.
Підписуйтесь, пишіть коментарі і рекламуйте нас у всіх соцсетях.
Підписуємося на нас. О, Боже мой.